Мене звати Євген, радий вас вітати на вебінарі Української онлайн-академії мобільної реклами, присвяченої аналітиці вашого мобільного трафіку через звіти в обліковому записі AdWords та Google Analytics. Почнемо. По-перше, ми поглянемо з вами у ваш обліковий запис AdWords, де ми зможемо почерпнути інформацію про результативність реклами на різних пристроях та про конверсії, що здійснюються при переході між пристроями. По-друге, ми переглянемо з вами кілька основних звітів в Google Analytics, які допоможуть вам зрозуміти зміну поведінки ваших користувачів на етапі дослідження продукту та покупки. Почнемо з AdWords. Незалежно від того, в якому звіті ви знаходитесь, ви можете застосовувати сегментацію за пристроями. За нею ви можете визначити, на якому пристрої в конкретній групі оголошень ви отримаєте вищий CTR, нижчу ціну за клік чи більше конверсій. Крім того, у вас є можливість бачити, скільки конверсій ви отримуєте завдяки взаємодії ваших клієнтів з вашим сайтом на різних пристроях. Для цього вам потрібно додати стовпець. Така статистика наводиться тільки в тому разі, якщо накопичений обсяг даних дозволяє дати оцінку з точністю до 10% в довірчому інтервалі 95%. Звіт показує, у якому відсотку конверсій користувачі попередньо переглянули сайт з мобільних пристроїв. Ще детальніше про цей звіт та нові можливості, які він відкриває для вашого бізнесу, ви можете почитати у статті за даним посиланням. Перейдемо до Google Аналітики і поговоримо про те, як саме звіти Google Analytics допомагають у аналізі мобільних кампаній, а також розглянемо механізми оцінки конверсій на декількох пристроях. Перший інструмент, який ми можемо використовувати, це сегментація мобільного трафіку. Ця функція тимчасово відфільтрує дані з усіх звітів та залишить лише мобільний трафік. Після цього ви зможете оцінити основні мобільні тенденції по багатьох звітах. Зверніть увагу на звіт про джерела трафіку. Разом із сегментацією він дозволяє побачити, звідки на ваш сайт приходять нові користувачі, скільки часу вони на ньому проводять та як багато сторінок переглядають. Це допоможе вам оцінити ефективність різних каналів просування вашого сайту. Ще одним важливим звітом є швидкість завантаження сайту. Обов'язково перегляньте цей звіт, щоб зрозуміти, чи завантажуються сторінки сайту достатньо швидко для користувачів, та чи не виникає затримок через неадаптованість сайту до мобільних браузерів. Звіт «Карта поведінки» показує, як користувачі мандрують по сайту, які саме сторінки їх цікавлять та у якій послідовності. Варто звернути увагу, з яких сторінок користувачі залишають сайт, та окремо перевірити зміст та зручність навігації цих сторінок.
Звіт «Карта цілей» дає змогу простежити послідовність шляху для досягнення конверсій на мобільному пристрої. Для цього в обліковому записі мають бути налаштовані цілі з послідовностями. Цей звіт може здивувати вас, тому що шлях до конверсії на мобільному у багатьох випадках відрізняється від комп'ютера. Вимірювання роботи та успіху сайту стає все більш складним завданням, враховуючи, що користувачі взаємодіють із декількома пристроями та конверсії можуть статися на будь-якому з них. У той час, як конверсія здійснюється на комп'ютері, перша взаємодія з сайтом могла відбутися саме на смартфоні. Ми вже згадували звіт «Асоційовані конверсії AdWords», який використовується для оцінки конверсій на деяких пристроях. Однак це не єдиний інструмент, який використовується з цією метою. Другий важливий інструмент – це User ID в Google Analytics. Якщо на вашому сайті доступна можливість реєстрації та входу у власний кабінет, то за допомогою зміни коду Google Analytics ви можете відслідкувати, з яких пристроїв та в якій послідовності заходять користувачі перед завершенням конверсії. Дякую за увагу! Сподіваємося, що цей вебінар був для вас корисний. До нових зустрічей!